Зараз нам допомагає в роботі Льоша Скок. Саме перший і важливий у нас етап якраз нарізання тканини. Нарізали тканину, і вона вже готова до роботи. На початках ми самі вручну, дівчата приходили, нарізали, а потім ішли, плели сітки. А зараз хлопчик один прийшов, щось своє по станку допоміг, другий прийшов, і станок удосконалили наскільки, що ви вже бачили, що дівчата тільки починають плести. Хлопці тут навіть вушка так, так називаємо, прорізають. Стандартна метрова довжина, всі, всі ленточки у нас тепер одної довжини, всі вушка теж одного розміру. Наскільки це дуже-дуже-дуже пришвидшує процес саме по плетінню сіток, так як рук нам не вистачає, наші руки вже сюди не торкаються, наші руки дівчат йдуть тільки туди. Всю цю попередню роботу роблять хлопці.
У мене зверта-, зверталися і сто десята бригада, і там багато, і тридцять восьма бригада, і наша сто сьома навіть зверталася вже, ми, ми всі про-, просто запити закрили. Е, особисто я, де беру час, я теж працюю, але в неділю або в будній день, там, годинку, одну годинку люди, людям просить, що треба для того, щоб допомагати. Бажання. Бажання і все.
А по швидкості скільки за добу от виходить е, метрів квадратних сітки, наприклад?
Так, ну я плела ось сама отакий прольот за дві з половиною-три години. Ось. Якби ми встали втрьох, це ну, півгодини виходить один прольот.
Мгм. Мгм.
Ну, тобто сітку можна сплести за одну е, добу, за дві, а якщо будуть люди. Якщо людей не буде, ну, звісно.
Мгм.
Ну, от по метражу тут три на метр, ну, три години.
Я волонтер з чотирнадцятого року.
А.
Допомагала скільки можу, кому можу, як можу. Е, Пройшли такий важкий <laughs> путь волонтерства. Знаємо, що це таке і як воно болить. Болить дуже. Уже мозоль наболіла на серці.
Ви
Дуже просимо допомогти, дуже. І грошима, і руками. На першу лінію нас не пустять, тому ми знаходимо такі можливості, де і як передати, по телефону, м, об'єднаємося з другими волонтерами і передаємо ці сітки.
Створила нашу локацію два роки тому, коли повномасштабка почалася. Ми плетемо сітки для наших хлопчиків, для Зе Ес У.
Е, Об'єднуємо людей небайдужих і дуже просимо приходити кременчужан, особливо мешканців Молодіжного, для того, щоб допомагали нам. Ми знаходимося в гуртожитку. Така маленька у нас локація, невелика маленька компанія, але дуже-дуже-дуже люди об'єднані ідеєю саме допомоги військовим.
Місця вистачить усім, да?
Е, Ну, місця вистачить. От у нас дві рамки. За однією рамкою може бути чотири чоловіка і за іншою рамкою. Єдине, все у нас супер. Єдиний мінус, у нас нема в приміщенні світла. І дуже б хотілося, е, чи пана Малецького, чи хто нам може допомогти саме в тому, щоб підключити нам світло. Наша організація називається «Вільні Кременчук». У мене особиста сторінка є в соцмережах Віта Тимошенко, там я скидаю всі, збо-, всі звіти і прохання про допомогу на збір коштів. І створила також у Фейсбуці саме групу «Вільні Кременчук».